Всім привіт і ласкаво просимо до нашого каналу. Сьогодні я крок за кроком покажу вам, як ми створюємо обліковий запис H M R C і підтверджуємо свою особу за допомогою електронного паспорта. Йдеться про паспорт з відбитком пальця. Що таке обліковий запис H M R C? Рахунок H M R C є нашим особистим податковим рахунком у Великобританії. За його допомогою ми можемо отримати доступ до інформації про наші податки, ми можемо самостійно закрити наші фінансові роки, ми можемо змінити нашу адресу на нашому НІНО, ми можемо відновити свій НІНО. Якщо ми його втратили, ми можемо побачити інформацію про пенсію, допомогу тощо. З цим обліковим записом ми можемо робити багато речей, і я крок за кроком навчаю вас створювати та підтверджувати особу. Щоб розпочати цей процес, ми переходимо до Google і вводимо «Створити обліковий запис H M R C» і натискаємо перше посилання, яке нам показано з вебсайту gov U K, який є вебсайтом британського уряду. Натискаємо на зелену кнопку Sign In. Ми потрапили на сторінку входу. Натискаємо Create Sign-in Details. На цій сторінці дуже важливо ввести особисту та правильну електронну адресу. Яка ваша поштова адреса? Вводимо email. Не вводьте адресу електронної пошти інших людей. На цьому етапі система надіслала нам код електронною поштою, щоб підтвердити, що ця електронна адреса належить нам. Відкриваємо лист, вводимо код і продовжуємо. Яке ваше повне ім'я? Зверніть увагу на те, як ви вводите своє ім'я. У цій країні ми починаємо з імені, даного при народженні, а потім прізвища. На цьому етапі нам потрібно створити пароль. Він має містити принаймні десять символів. Ми можемо використовувати великі літери, малі літери, цифри та символи. Створіть надійний пароль, введіть його двічі та продовжуйте. Обліковий запис H M R C створено. Дуже важливо, збережіть цей номер. Ви завжди використовуватимете його для входу в обліковий запис H M R C. Повідомляється, що цей номер також надіслано на електронну адресу. Збережіть електронний лист. Як ви хочете отримати код доступу? Кожного разу, коли ми входимо в особистий податковий обліковий запис, нам надсилають код доступу на телефон або через додаток. Скористаємося першим варіантом – текстовим повідомленням на телефон. Він запитує, чи ми додаємо номер телефону Великобританії. Більшість із нас так і буде, тому ми кажемо «так». На цій сторінці ми вводимо свій номер телефону. Вони надішлють нам код доступу, щоб підтвердити, що номер належить нам. Тепер він повідомляє нам, що ми успішно встановили додатковий захід безпеки. Щоразу, коли ви входите у свій обліковий запис H M R C, ви отримуватимете код доступу для підтвердження входу. Вони запитають про нас: ПІБ, дата народження, НІНО, поштовий індекс. Введіть інформацію про себе. У першому полі ми вводимо ім'я, а в другому – прізвище.
Дата народження, число, місяць, рік. Який твій Нино? Вводимо Нино. Нам потрібно підтвердити вашу особу. Ми запитуватимемо вас про такі речі, як закордонний паспорт або британський паспорт. Ти зараз користуєшся комп'ютером чи планшетом? Користуюся комп'ютером або планшетом. У вас є смартфон, яким ви можете користуватися? iPhone чи Android? Вибираю версію з Android. У вас є дійсний паспорт? Так. У вашому паспорті є цей символ на обкладинці. Цей символ свідчить про те, що паспорт біометричний, має чіп. Це електронний паспорт з відбитком пальця. Я рекомендую вам мати такий паспорт, щоб уникнути всіляких проблем із цифровою системою у Великобританії. Паспорт, яким я користуюся, біометричний, має чіп. Використовуйте свій паспорт і додаток gov U K, щоб підтвердити особу свого облікового запису H M R C. На наступному кроці ми покажемо вам, як завантажити його та як використовувати програму. Ви будете використовувати додаток, щоб зробити фотографію на паспорт, відсканувати чіп і відсканувати своє обличчя. Він запитує, чи є в телефоні камера. Додаток використовує зміну кольорів для сканування обличчя, подібно до процесу отримання посвідки на проживання. Щоб завершити процес за допомогою цього методу, необхідно відповісти «так». Тут ми маємо Q R-код. По-перше, це завантажити програму, за допомогою якої ми будемо виконувати сканування. Пізніше нам може знадобитися відсканувати і другий код. Якщо ви зробите це, як я, з комп'ютера, потім по телефону, потім знову до комп'ютера та не перериватимете процес, вам не потрібно буде сканувати другий Q R-код. Скануємо перший Q R-код, завантажуємо додаток і кілька хвилин користуємося мобільним телефоном. Це додаток. Відкриваємо додаток і натискаємо на зелену кнопку. Вони вже знають, для якого облікового запису H M R C ми хочемо перевірити особу, тому що завантаження почалося на основі персоналізованого Q R-коду. Мені вдалося сфотографувати вдало. Тепер ми можемо продовжити. У цей момент він повідомляє нам, що нам потрібно відсканувати чіп у паспорті. Я рекомендую зняти чохол з паспорта та захист телефону перед початком цього кроку. Далі говорить нам, як діяти далі. Кладемо телефон на паспорт і рухаємо ним вгору вниз, поки не побачимо, що він починає сканувати. Коли з'являється сіра смуга, ми залишаємо телефон нерухомим, щоб завершити сканування чіпа. Сканування пройшло успішно. Натискаємо на зелену кнопку «Відправити скан». Тепер ми маємо просканувати своє обличчя. Ми будемо використовувати фронтальну камеру телефону – селфі. Якщо сканування пройшло успішно, ми показуємо це повідомлення. Він повідомляє нам, що ми можемо закрити програму та повернутися до іншого екрана, де відображався Q R-код, у моєму випадку комп'ютера.
Моя сторінка вже оновлена. Q R-код зник, і він повідомляє мені, що особу підтверджено. Все було автоматично. Тепер ви можете увійти в особистий податковий кабінет. На цій сторінці ми вибираємо, як ми хочемо отримувати листи про податки – поштою або онлайн електронною поштою. Моя рекомендація – обрати перший варіант – онлайн електронною поштою. Навіть якщо ми виберемо цей варіант, певні листи все одно буде надіслано поштою, коли це необхідно. Введіть електронну адресу, на яку будуть надсилатися листи. Ми разом з вами створили обліковий запис H M R C і підтвердили свою особу за допомогою міжнародного електронного паспорта з чіпом. Дякую за увагу! Якщо ти хочеш працювати або вже працюєш як self-employed, тобі потрібно відкрити U T R, у цьому Taxace Ltd може тобі допомогти. Деталі, як зв'язатися з нами, можеш знайти нижче під цим відео. Я бажаю вам успіхів у всьому, що ви робите. І не забувайте, якщо у вас виникають якісь питання, бухгалтерська компанія Taxace завжди поруч, щоб допомогти вам.